Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Отже, з'явилися такі новини, і мене попросили їх розглянути. Отже, окупанти почали затоплювати, почали, грубо кажучи, підривати дамби довкола Токмаку. Ну і затоплюють, відповідно, території. Отже, просили подивитись, що з того вийде і чи це завадить Зе Се У, чи це завадить звільненню взагалі регіону. Ну що ж, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи багато шкоди нанесе підрив дамб е, окупантами біля Токмаку для місцевого населення? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Наутіс перевернутий. Торісас перевернутий. Єра. Кано. Урус перевернутий. Соло. Угу. Так, отже. Так, будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Дякую. І заходьте на вкладка «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Добре, що у нас тут? Ну, от Вірт, пуста руна, Наутіс перевернутий, Турісас перевернутий, Єра. Е, ну, вищі сили за нас, але все-таки, бачите, падає руна долі, перевернута. Це про випробування і, знаєте, ну такі, тяжкі випробування. Е, зокрема, ну от бачите, відсутність активних дій, обмеження певних можливостей. Ну, це ми для місцевого населення питали. Відповідно, ну от, як результат цього. Хоча, це й про завершення циклу також. Тобто, знаєте, м- ну не настільки велику шкоду воно завдасть, але так, бачите, певні труднощі, обмеження можливостей є, все-таки. Дивіться далі, ну ось Кано, Урус перевернутий, ну і Соло, руна перемоги. Ну, відповідно, що, позитивні новини також будуть. Це розкриття планів, зокрема, планів кого? Ну, окупантів, відповідно. Е- Для місцевого населення це будуть і позитивні новини, це буде певні удачі навіть. Хоча, здавалось би, так? Дивіться далі, але все-таки Урус перевернутий. Ну, це, знаєте, якесь, ну, безсилля. Ну, зрозуміло, що там окупанти навряд чи будуть е- Як це сказати, навряд чи будуть воду з підтоплених дворів відкачувати або щось такого плану. У них зараз, що називається, одні думки, якби там зубами, кігтями е, утриматись за захоплені території. Ну, але обломиться воно їм. Ну, дивіться, на кінець, на кінець падає Соло, руна перемоги, ну, руна сонця, зокрема. Ну, сонце допоможе, тут і чисто фізичне значення. Ну і перемога, ну, як знаєте, ну, ну не буде це прям катастрофа. Ну, тобто так, звичайно, підтоплення буде, е, там річки порозливаються, тому що дамби попідривали, але прям такої катастрофи не буде. Все-таки. Ну, давайте подивимось по Збройним силам України. Чи це завадить, власне, звільненню? Чи у Збройних сил України є план? Так, дякую за відповіді. Ну, добре, а давайте трохи по-хитрому питання поставлю. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, підрив окупантами дамб біля Токмаку сильно завадить Збройним силам України, коли вони будуть звільняти цей район, цей регіон? Хай скажуть вони правду. Райдо перевернута. Ейвас. Єра. Гебо. Соло. Іса. Ага. Я зрозумів. Дивіться, що в нас тут. Чи сильно завадить? Ну, загалом більшість рун позитивних, ну так. Все-таки завадить. Але, дивіться, які руни, зараз поясню. Е, що в нас тут? Райдо перевернута, Ейвас, Єра. Ейваз. Є ще Ейвас. Е, отже, дивіться. Ну ось, бачите, відразу падає як закрита дорога, так? Тобто, ну, ну доведеться обминати. Зрозуміло, що там, де затоплено дорогу, там е, доведеться обминати. Ясно, ну, от руни це і показують відразу. М, до речі, це, знаєте, ну, це про обхідні путі, знаєте. М, ну, так, обхід, одним словом, обійдуть. Дивіться далі, Ейвас падає. В даному випадку це не оборона, ні. Це, значить, ця руна має ще значення, ну, знаєте, як Міст між реальностями, так? Ну, взагалі, як деревом, Ігдрасіль, зокрема, так? Ну, міст між реальностями. В даному випадку воно мені суто як міст фізичний пояснилось. Ну, тобто, дивіться, дорога, дороги немає, дорога закрита, але З С У ставлять міст. І це дає, ось бачите, результат, урожай дає для Збройних сил України, зокрема. Ну, ну що це, міст? Або тимчасовий якийсь міст буде, або більше всього понтони. Добре, нам партнери, зокрема Німеччина в тому числі, дала оці от, боже, як вони зовуться, танки-мостовкладачі. Ну, одним словом, там танк такий, що може під'їхати і там буквально за кілька хвилин зробити міст. Ну, тимчасовий, звичайно. Тобто там це не є, не є така велика труднація. Ну, ось бачите, при, ну, урожай ситуації, знаєте, як завершення циклу. Тобто ні. Дивіться далі. Гебо, Соло, Іса. Е, ну, ось партнерство, зокрема. Тобто місцеве населення будуть допомагати, ну, грубо кажучи, показувати окольні путі. Ось, до речі, під руною дороги і випало, так? Тобто партнерство щодо чого? Щодо доріг. Покажуть, куди дойти, то таке. Ну, ось Соло, це як руна перемоги, знаєте, так і сонце, зокрема. Ну от, сонце допоможе, висушить, грубо кажучи. Ну, думаю, ні для кого не секрет, що на півдні України е, вплоть до того, що річки навіть на літо пересихають деякі. Тому або сильно-сильно міліють. Ну, ось про це і мова. Відповідно, сонце допоможе. Ну і ось Іса, е, знаєте, все-таки певне обмеження буде. Все-таки, ну дивіться, якби перемога, так, але бачите, вона, ну, в даному випадку не блокується як? Гальмується, от, правильно сказати. Е, ну, вогонь, вогонь, полум'я, так, ну і, зокрема, от, лід, так. Ну, відповідно, гальмування буде, але не зупинить. От, от про це от мова. Ну і також, знаєте, як, також, знаєте, як міст. Адже це, ну, знаєте, про річку, про річку, яка скована льодом. Тобто, ну, знайдуть, знайдуть наші Збройні сили, як обійти і як, ну, хоча так, це певні плани поміняє і певних труднощів все-таки завдасть, чого гріха таїти. Ну, ось так от. Ну, в принципі, що тут ще подивитись? Ну, ніби все розглянув. І, і, до речі, зауважте, цієї новини в наших е, офіційних джерелах ніде не проходить. Ну і по новинним паблікам, на яких я підписаний, я теж в жодному не бачив. Ну, отак от. А новина доволі цікава. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!